Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Як не любити рідну мову, як її не берегти, коли її не розум собі йти?
У шелесті трав, у цвітінні калин чую цю мову у сні наяву, вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Рідна мова, серцем близька, щира пісня материнська, тебе ми любимо від роду, ти мудрість нашого народу. Золоте курчатко, золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова.
Шануй, піднось душі цю українську мову. Нема солодшої, повір, за неї пречудово, і тихо мовляча слова, і шепче зірка вечорова, і чути, як восена трава у колисковій рідній мові.
Слово рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденько, але ж камінь має.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня нас соловина. Квітне у садочках червона калина, рідна мова у нас єдина. Українська дитина, земля моя Україна, усю абету відкриваю і мову рідненьку вивчаю, а в мові моїй я таблиці усі, усі українці дзвенять голоси. Ой, яка чудова, багата, світла і красива українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, дідуся і бабусі.
Солов'їно, барвінково, колосисто на віки, українську рідну мову дар мені дали батьки.